Якщо вам потрібен принтер, який не обмежується тільки друком і при цьому не розорить гаманець, то Epson X P двадцять один п'ятдесят саме те, що треба. Ось п'ять фішок, які переконають вас у цьому. По-перше, компактність. Цей принтер можна поставити де завгодно, хоч на стіл, хоч на книжкову полицю. Місця він займає мінімум, а користі приносить максимум. По-друге, якість друку. Завдяки роздільній здатності п'ять тисяч сімсот шістдесят на тисячу чотириста D P I та мінімальному розміру краплі три піколітри, фото і текст він друкує дуже чітко. По-третє, бездротовий зв'язок. X P двадцять один п'ятдесят підтримує Wi-Fi і Wi-Fi Direct. Тож можна друкувати документи прямо зі смартфона або ноутбука, не шукаючи кабелі по всьому дому. По-четверте, економія. Завдяки безчіповій прошивці та ес бе пе че можна забути про кошмари з купівлею дорогих оригінальних картриджів і постійні повідомлення про закінчення чорнила. Друкувати багато і без зайвих витрат – ось що таке справжній економний підхід. По-п'яте, універсальність. Він не просто друкує, а ще й сканує та копіює, що робить його незамінним помічником. Загалом Epson X P двадцять один п'ятдесят – це пристрій, який не створює проблем, а лише їх вирішує. Легкий у використанні, економний і зручний. Бажаємо яскравого друку разом з Lucky Print.